Ось цей міст розташований біля села Зимна Вода. Його збудували 64 роки тому.
На жаль, конструкції цього шляхопроводу вичерпали свій ресурс. Сам типовий проект, за яким збудовані три прогони із чотирьох, він не є досконалий, тому він був визнаний непрацездатним, розроблений проект на побудову нового шляхопроводу. Але для уникнення аварійної ситуації, яка теоретично завжди можлива, на даний момент відбувається посилення прогонової будови. Для перевірки ефективності прийнятих рішень із ремонту та посилення будуть проводитися динамічні випробування.
Міцність мосту випробовують двома вантажівками вагою 16 тонн. А ось ці датчики визначають навантаження на міст і наскільки він прогинається.
Ми за цим шляхопроводом спостерігаємо вже з 2019 року детально, бо попередньо були проведені його обстеження і визначено, що він є близький до аварійного.
Міст вирішили підсилити і замінити крайні балки. Протиаварійні роботи тут почали наприкінці минулого року.
На даному об'єкті виконується ремонт крайніх балок, які є найбільш завантажені, і арматурний каркас яких є досить прокородований. На даному об'єкті вводиться нове армування шляхом приклейки металевого короба. Дане дослідження допоможе нам правильно оцінити ефективність даних робіт.
Такі ж дослідження проведуть ще раз через тиждень-два після того, як завершать проведення протиаварійних робіт і визначать, яке навантаження може витримати цей міст. Проте це тимчасові заходи. Вже цього року замість цього мосту розпочнуть будувати новий. Рух транспорту при цьому не зупинятимуть.
За проектними рішеннями плануємо з боку побудувати новий шляхопровід. Коли ми закінчимо його будівництво, почнемо розбирати цей передаварійний шляхопровід і вже відповідно на його місці влаштуємо також новий, щоб одночасно і поширити пропускну спроможність даної дороги і забезпечити безпечне пересування транспортних засобів.
Загалом на балансі служби автомобільних доріг на Львівщині є 462 мости, з них 52 потребують ремонту, ще 9, зокрема, і це є в передаварійному стані, тому їх ремонтуватимуть першочергово. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.